Вітаю на каналі У гостях у Тані. Всім здоров'я! Сьогодні ми почали перебирати картоплю свою. Вона у нас вже вилежалася, як то кажуть, вже пройшло декілька днів після того, як ми викопали, і ми зараз її перебираємо. Покажу, як ми її сортуємо відразу, тому що є люди, які відразу отак заносять усю гуртом картоплю, а потім шукають велику, шукають там малу, шукають насінневу. Ми так не робимо, ми робимо вже багато років по-іншому. Так робили наші батьки, і ми так робимо. Ну, у нас ось, як у селян, є корзини, вони не нові, але вони є. Так от, дивіться, ми сортуємо яким чином. Спочатку, ну тобто ми всю в ряд беремо і відбираємо велику картоплю, яку ми будемо використовувати на їжу. Потім ми відкладаємо в окрему корзину насінневу картоплю. Можливо, хтось із вас скаже, що це велика. Але тут є різна. Є тут і маленька ось стандартна насіннева картоплина, така як ну, добре куряче яйце. Але є картопля і буйніша, і крупніша. Чому крупніша? Оцю картопля, цю картоплю ми ріжемо. Ми завжди ріжемо картоплю і вважаємо, що різана, різаної картоплі кращий урожай. Як ми ріжемо, я показувала ще навесні. Прийде весна, ще раз покажу, кому цікаво. Але обов'язково відбираємо на насінневу картоплю, ну, гарну, таку, знаєте, не жаліємо її. Відбираємо гарні екземпляри, щоб ніде не було там ніяких покручених, ніяких там дефектів, десь відрізана, десь що. Ви скажете, що шкарлупок росте картопля. Ну, можливо, і росте шкарлупа картопля, неможливо, а колись садили, росла люди у голодовку, але картопельку ми відбираємо на насінневу таку гарненьку. І ось насінневу картоплю ми складаємо ось такі сітки, потім заносимо до погреба, і вона у нас так зберігається до весни. А навесні потім нам дуже зручно сітками повиносити, перебрати там, яку треба порізати, і менше часу витрачається для того, щоб погреб висипати, а потім знову набрати. Так нам набагато зручніше. Так ми набираємо картоплю і заносимо до погреба. У нас у третю корзинку ми складаємо картоплю, яка йде для худоби. Тобто сюди всяка різана, там дрібна, яка вже не годиться для їжі, яка не годиться для насіння. І ще у нас так вийшло, що у нас у цьому році білороса змішалася із гренадою, тому нам, ну, її небагато тієї гранади, тому ми окремо вибираємо гранаду для насіння, насінневу гренаду. Теж ми будемо складати її у сітки, щоб вона була окремо. А так, оцю крупну картоплю для їжі ми у цьому році просто висипаємо, ми не кладемо її в сітки. Хоча раніше клали у сітки. Ну, ось отак ми сортуємо свою картоплю, і вона в нас буде зберігатися у погребі.